Квітка із чарівної рукавички. Прем'єра вистави під такою назвою пройшла вчора у театрі Садовського. Розрахована постановка на дітей. Режисер Григорій Сиротюк, сценографія Валентин Качуровський. Готували спектакль 3 місяці спеціально до новорічних свят. За основу сюжету взяли казку письменника Володимира Лиса. Сьогодні на прем'єрі побувала і наша знімальна група. Сьогодні у залі театру Садовського атмосфера особлива, тому що глядачі – діти. Вони пильно стежать за усім, що відбувається на сцені. А там казка на вічну тему боротьби добра зі злом, про чарівну квітку, що символізує кохання.
Яка гарненька! Буду її берегти, як зіницю ока, як буде в нас Іван, то я йому віддам.
Це казочка, яку можуть подивитися всі, і дорослі, і маленькі. І ця казка, яка буде навіть цікавою для віку такого, знаєте, 13-14 років, вона ще буде цікавою, може навіть і старшим, тому що вона несе в собі, знаєте, таку філософію людяності, добра, милосердя.
Над постановкою працювали 3 місяці, розповідає її режисер Григорій Сиротюк.
Ну, це безсонні ночі, <laughs> постійні спори, постійні сперечання, якісь заперечення, якийсь пошук завжди. Але це настільки доставляє стільки задоволення, що потім про все це забуваєш, що це те, що називають муки творчества, да, які насправді вони дійсно якісь солодкі, ці муки.
Чарівну квітку з рукавички грають переважно молоді актори театру. Одна із головних ролей, а саме Марічки, дісталася Жанні Андрусишиній. Її героїня переживає справжнє переродження та ладна пожертвувати своїм життям і коханням, аби врятувати світ.
Як моя мама завжди говорить, любов завжди перемагає, <laughs> що б там не сталося, завжди починає творитися якесь добро навкруг тебе, і зовсім по-іншому дивишся на цей світ, і здається, що не так все й погано, як раніше було. У людини відкриваються очі, відкривається серце, душа.
Потрібно чесними бути. Актори, які грають на сцені, вони взагалі чесно мають грати, щоб зрозуміти, але дітей ніколи не обманеш нічим.
Які герої тобі поки що сподобались найбільше?
Мені Дід Мороз і лисичка.
Чому?
Тому що Дід Мороз дуже добрий, а лисичка, вона дуже руда, а це мій улюблений колір.
Виставу «Квітка з чарівної рукавички» на сцені театру імені Садовського можна буде побачити до 14 січня. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».